Так, що ми робимо сьогодні? Сьогодні ми висаджуємо великі рослини з розсадника у колекцію. Ці рослини надзвичайно для нас цінні, тому що вони до нас приїхали, насіння їх приїхало з природи.
Ну, зараз перерубаємо.
Ми їх дуже довго вирощували, когось 20 років, когось 18.
То ж топори взяли.
І сьогодні ми їх уже нарешті розміщуємо в колекцію. 8, а кримський, це експедиційний меч. Обережно.
Що ж таке з лопатами сьогодні? Тільки залишив, блін, вже немає.
Вірьовочки тут. Вже давати?
Юніперус депіана або алігаторовий ялівець. Він в природі розповсюджений на заході північноамериканського континенту, на півдні США і заходить в Мексику. Такого виду в нас не було в колекції, ми його садимо вперше. Насіння ми отримували від колег з Штатів. І зараз цим рослин вже більше 10 років. Це будуть дуже високі дерева. Що саме цікаве, що в них оця голуба хвоя буде комбінуватися з червоними шишкоягодами, що досить ефектно, хоча ми звикли, що у ялівців шишкоягоди сині, у цього виду вони будуть червоні і буро-червоні. Положіть на землю, притисніть хорошо і тепер тягніть.
Ні, положить на землю просто.
Давайте, давайте.
Давайте я
Не стукайте ним. Легесенько. Тепер треба, щоб було знизу рівно, щоб стовбур був вертикальний і щоб там, де земля, не опустилась нижче поверхні, яка у вас буде.
Все, я хтось повинен тримати, щоб я.
Обязательно, да.
Давайте я потримаю.
Хтось тримає, хтось засипає. Давай.
Нормально так? Рівненько?
Рівно, рівно, да. Хорошо, хорошо, рівно. Так само, спочатку чорну туди сипете. Саша, лунку сформуєте? Бортик, лунку сформуєте? Ідіть, покажіть.
Я сказав, мій сержант, що з них взять?
Свята, ви його не опустили?
Вони військові.
Лунку сформуйте хорошу. Дівчатка, тепер ота щепа, Саша показував, куча щепи, ви ж бачили, та велика?
Саша зробив. Це ж команда.
Мульчуємо так, по-нормальному, не стісняясь. Як я люблю.
Відро, да?
Яке відро?
Як ми любимо.
Яке відро? Отакого на 2 метри від стовбура і отаким шаром. Під стовбур не сипемо. Ого. Це не відро, це вся куча, дівчатка. Я ж її не даремно
Так що? Так
Ні, я мала на увазі
запам'ятала.
що, рубаємо корінь?
рослин.
Оля, ровно? Щоб ми її попередили. Підемо, принесемо всі палки разом і поставимо.
Добре.
Бо я хотіла закопувати, але я не приготувалася.
Добре, я живу, я живу. Добре.
Поэтому ми зробимо зробимо.
Ну, не те, які одвалюються у нього хвіст.
Ні-ні.
Палками ми зробимо.
Там таке сильне коріння, то ми можемо їх.
А де вже вони виберуть?
Ні, зараз нам треба ті палки, на які ми зв'язуємо. Ті палки, на які ми городимо, ми про них не забули. Оля, підключайте воду там, знаєте де? Тут має все бути на місці, якщо ось вони десь отут. Ось. Тут є два. Отой зливний, той, що на зиму вода зливається. А то той, що поливний. На коліна не ставай.
Який зливний паньот?
Отой зливний. Ви в нього не підключитесь, бо там зовсім інша, він по-іншому виглядає зовсім. Дивіться. Коріння все на місці, дрібненьке, саме те, яке потрібно, щоб рослина поживні речовини забрала.
Ну, Вік, давай, засипай. Ти тримай, я буду.
Так, що треба ж туди
Яму.
Нахиліть вот сюди.
От сюди на край поставте, да, ще. Вам, да.
Заглибоко ще, да?
Вам треба, щоб земля була ось тут. Оцей край, оцей, має бути отут. Тому попіднімайте трохи.
Ну, ще даже. Не, нормально, потому що край отут.
Ялівець вонючий, Juniperus foetidissima. Для України досить рідкісна рослина, яка внесена до Червоної книги України. Наші зразки ми привозили з Криму, з Ялтинського заповіднику, коли співробітники відділу дендрології їздили в експедицію 12-13 рік в Крим і відбирали зразки для колекції і для подальших досліджень цих рослин.
Ну ми прокопаємо.
В Україні єдина популяція, саме там, де ми її відбирали, всього 90 гектарів.
Цю сторону.
І рослина ця в природі може жити до 2000
Тут треба за
А навколо.
років, і ми плануємо десь приблизно той самий вік.
і прийнять.
Там ком, коріння, але рости воно буде сюди. І нам дуже треба зберегти тут вологу, щоб воно могло сюди рости.
Так, і куди воду заливати?
Воду там, де посаджені. Всі посаджені, л'єте воду.
Я живу.
Л'єте, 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 поля вже поплавала. Л'єте, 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 багато води л'єте. От вона стоїть, а ви її л'єте, вона входить, значить ви її ще більше л'єте.
Я живу.
От скільки подужаємо, дощ – це не наша волога, пам'ятаємо, да?
Там, он, бачите, зелена така мотузочка.
Да-да.
Вона легко розв'язується, Віка, ось вона.
Бачу, бачу, бачу.
Розв'язуйте її, підв'язуйте десь отут де тоненьке, а там у полі є така товстенька мотузочка чорна, і тою підв'яжете знизу.
Ага, поняла.
Тобто верхівочку тоншою.
Поняла. Знизу і зверху поняла.
Да, ви маєте підв'язати таким чином, щоб він ріс уже по цій палці, щоб йому не хотілося впасти.
Угу.
А палка у нас уже як направляюча. Оця от підв'язка, цей стовпчик, вона як направляюча для того, щоб стовбур майбутній у нас був рівненький.
Поняла зараз.
Так, мульчуємо аж мульчуємо скільки можемо. Скільки є сил, все мульчуємо, мульчуємо. І щоб вона нам хорошо туди почала рости, укріпилась, треба, щоб там була якась волога.
Давай робити. Я ж чую, ти мене не чуєш. Ти мене не чуєш.
І оце ми зараз зробимо для неї таке комфортне місце для розвитку кореневої системи.
Тільки один
Забирайте, помагайте їй.
Десь отут підв'язати, от десь отак там треба обрізати.
Да. І він у вас як... Не впала, да? Трошки яму дав. Акуратненько. Так, ложіть, подивіться знизу коріння, може треба розправити. Яма хороша. Яма хороша, а от...
О, дівчата, угадали.
Там ще може трошки
Так, Антон, то ви зразу оці особливо два коріння.
Вон.
Ялівець високий, він також в Червоній книзі України. І ці зразки ми теж привезли свого часу з Криму. Ця рослина відрізняється від інших ялівців тим, що у нього рослини однодомні, тобто у них чоловічі і жіночі шишки на одній рослині. Для ялівців це унікальне явище.
Ні, казали, що навпаки краще буде стояти.
Ага. Я як Цезарь.
Москва туди, отак.
Не хватає оцих вусів оцих от, знаєте.
От була б у мене.